Одним з
Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Сьогодні в нашій студії Валерій Федорейко, тернопільський науковець. Власне, із паном Валерієм ми поговоримо про альтернативу російському газу і про його винахід, а саме не тільки його, а його команди. Це теплогенератори, які працюють на відходах. Пане Валерію, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
От, власне, теж кілька останніх тижнів бачимо статті, так, заголовки про те, що ваша команда і ви розробили оці теплогенератори, які працюють на відходах. Про це ми, звісно, поговоримо, але хочеться вас, як науковця, як людина, яка більше знається в цій сфері, запитати загалом про енергетичну систему України станом на сьогодні, так? Бо бачимо і розуміємо, що відбувається зараз. Майже в кожного в сім'ї є генератор, так, люди скуповують ці генератори. І хочеться почути, власне, чого нам очікувати далі, адже теж дуже багато розмов є, що буде далі, якщо Росія продовжить завдавати удари, то все ж таки, чи вдасться нам цю енергетичну систему відновити, зважаючи на те, що потрібні комплектуючі, так, потрібно багато установок і так далі. Трішки розкажіть про систему енергетики в Україні станом на сьогодні і чого нам очікувати.
Е, ті події, які вже розвиваються одинадцятий місяць, так, вони е, показали, що наша енергетична система, яка була успадкована від Радянського Союзу і функціонувала без, практично без зауважень, так, вона починає давати збої в силу певних обставин. Російські загарбники дуже чітко зрозуміли, що енергетика – це основа життєдіяльності людини і економіки. І вони почали робити фатальні для нашої енергосистеми речі. Вони почали працювати по тепловій генерації, так? У нас атомна генерація до війни складала більше там, шістдесяти, по-моєму, вже відсотків.
Угу.
І вона могла би забезпечити в повній мірі всю Україну, і ми навіть експортували відомо електричну енергію. Хочу тут ставку зробити, що в соцмережах гуляють такі неправдиві речі, що Україна торгує електричною енергією. Були навіть ботові такі повідомлення, це повна нісенітниця, так? В Україні зараз сотні мегаватт дефіциту електричної енергії. І це пов'язано з тим, що порушена система передачі і система генерації. Що таке система генерації? Вони не можуть, вони віджали Запорізьку атомну, це шість енергоблоків, це сама більша електростанція атомна в Європі. І зараз шість у нас ще працює. Вони не можуть бити, ну, ракетами по атомних станціях з відомих причин, так? Тому що це може бумерангом відкинути. Вони б'ють по теплових станціях. В основному вони б'ють по сходу України, Трипілля, Київські ТЕЦи, Харківські, Подніпровські ТЕЦ. От був удар, попали, ну, як завжди, в житловий будинок. Ладижин, Бурштин, Добротвір – це ті точки, які генерували теплову енергію для енергомережі. Наступне, вони пошкоджують лінію електропередач. І оскільки в нас дуже централізована система передачі електроенергії, воно, звичайно, унеможливлює повноцінно постачати ту енергію, яка є в тому чи іншому регіоні, і перерозподіляти правильно. Тому є аварійні відключення, є планові відключення, є, будемо говорити, відключення, які вже, будемо говорити, вимушено здійснюються в тих екстремальних ситуаціях. От. І враховуючи, ви мене запитали, чи є, я думаю, що атомна генерація буде по-любому. Я думаю, що наші спеціалісти з допомогою поставок, які зараз здійснюються, особливо там з пострадянських, з постсоціалістичного табору, тому що повинна бути кореляція обладнання, воно буде адаптовано під певні, і ми бачимо, що після кожного удару йде процес відновлення. Часом це дні, але коли важкі удари, тоді це тижні і все таке інше. Але система все рівно буде відновлюватися і подача електроенергії буде здійснюватися. Хочу обнадійливо вам сказати, що йде діло до весни. Європа, до речі, теж відчула весну, є рекорди по північній навіть Європі. Тому профіцит генерації в європейській, він може бути наданий нам як допомога по електропостачанню Україні, що і здійснюється в даний момент. Так?
Угу.
Так що будемо надіятися, що не дивлячись на ці шизофренічні технології, ми все-таки, енергосистема України вистоїть, але її чекає дуже глибока трансформація на новій основі. Так? Я як експерт міністерства в галузі енергетики хочу сказати, що ми вже наближаємося до тої ситуації, щоб трансформувати свою систему.
Тобто це буде якась реконструкція, так, перебудова взагалі цієї системи?
Абсолютно вірно, це монополізм повинен пропасти. Я в подальшому можу вам сказати, ми повинні йти до смарт-технологій по розподілу, по передачі. Ми повинні звернути увагу до досвіду Канади, Північної Європи, де є таке поняття, як віртуальні електростанції.
Угу.
Це коли їх дуже багато, і то, що ми займаємося, це один із тих аспектів, який буде імплементований в систему віртуальної енергетики нашої держави через там, рік, два, три, чотири, п'ять, дивлячись, які події будуть в наступний період часу.
Я думаю, що зараз дуже багато також глядачів задаються запитаннями, а як стосовно е, гідроелектростанцій, також сонячних електростанцій, вітрових, так, які також були в нашій державі започатковані, це південь України, теж, якщо ми їдемо на Одесу, бачимо ці вітряки, які крутяться, Теж також наслухані про гідроелектростанції, чи вони не зможуть виробити ту потужність і, і ту енергію, яка потрібна певним регіонам країни? От теж ви як експерт, скажіть, будь ласка.
Е, навіть супер е, багаті і самодостатні держави, європейські, Північна Америка, вони не ставлять в одну корзину всі яйця. Так?
Угу.
Сонячна енергетика – великий плюс, але є великий мінус. Коли ніч-день є проблеми, так? Площі. Є країни, які заборонили сонячні електростанції. На Кіпрі, напевно, не можна, тому що один мегаватт генерації – це один гектар приблизно поверхні, так?
Угу.
Коли дорога земля, зловживати сонцем не можна. Вітер. Вітер забирає енергію пасатів, обмін океан, море і суша. Є таке явище, і там вони ставляться, тому у нас сама потужна в Європі практично вітрова електростанція Ботомська, Мелітопольського району, віджата росіянами, вона якраз використовувала ці пасатні явища. У нас в Карпатському регіоні є це, коли земля крутиться і є гірські масиви, формують вітрові потоки і теж забирають. Але що відноситься до Тернополя, в нас Кременецький і частково Бережанський район може генерувати промислову, будемо говорити, вітроенергію, тому що там є вимоги для того, щоб швидкість вітра була і його потужність, так? Тому що в нас, як правило, коли є вітер, але потім його не, не пристає, то є, є питання з генерацією. Тому сонце є нюанси, вітер є нюанси, гідроенергія, вона, будемо говорити, має свої межі, хоча Україна має три супер е, гідроакумулюючі станції, це Київське, Бурштинська і зараз Дністровський каскад. Це гідроакумулюючі станції, коли вода перекачується в період е, мінімуму, е, будемо говорити, водосховища, а потім, коли пік споживання, тоді йде назад. Але тут саме головне, і я буду говорити в майбутньому, що ми забули те, чим сама багата наша держава Україна. Це біоенергія, так?
Яку можна використовувати, так?
Яку, яку ігнорують. І на сьогоднішній день ми до війни генерували нуль цілих вісім десятих відсотка в той час, коли Європа, там поляки, литовці, німці генерують двадцять і більше відсотків. Це недопустимий момент, особливо в галузі первинної генерації, теплової енергії, так? Тому що теплову енергію можна трансформувати в електричну, але там є нюанси, які я можу вам розказати.
Угу. А власне, от що цікаво, теж бо пригадую, на цю тему і про ці теплогенератори, теплогенератори, утилізатори говорили ми набагато раніше, ще два роки тому, коли теж ви показували і розказували, що це дуже унікальна технологія, яка потрібна нашій країні.
Так.
І зараз бачимо, що дійсно, що ви були праві, так якби дослухатися тоді у той час до ваших думок, до ваших порад, напевно, сьогодні не було б таких проблем з енергією. І зараз давайте подивимося сюжет, який був два роки тому, який ми, власне, знімали із паном Валерієм про цю систему, яку вдалося запустити на Тернопільщині. Дивимося.
Ви бачите зараз те, що ми розробили на протязі п'яти років, воно зараз в модульному новому варіанті. Це генератор-утилізатор, який працює на біологічних відходах.
Це теплогенератор, який працює на відходах – полові, соломі, лушпинні та іншому. Його розробили у науково-дослідній лабораторії «Енергетичний менеджмент» Тернопільського національного педагогічного університету та Тернопільському підприємстві «Універсальні технологічні системи». Одна із галузей, де застосовують винахід – сушіння зерна та олійних культур, адже цей процес один із найенергозатратніших у виробництві і зберіганні зерна.
Десять років назад ми прийшли на елеватор, який був банкрут, і виникло питання, як сушити зерно. Спочатку сушіння зерна було організовано на пічне паливо, диспаливо. Пізніше це було дуже дорого і проблематично організаційно. Ми перейшли на сушіння зерна газом.
Та й це було невигідно, тож вирішили використовувати полову. Вона дешева і її на полях багато. Аграрії просто викидають такі відходи, а з них можна виробляти дешеве та екологічно чисте тепло. І зрештою зменшити залежність від імпортованого газу.
Даний генератор він коштує в залежності від комплектації від двох з половиною до трьох мільйонів гривень. Сезон на елеваторі – це сто-сто двадцять днів цілодобової роботи, і він окупляється за один сезон.
Із можливостями виробництва таких генераторів сьогодні знайомляться гості із Києва. Це науковці, підприємці, які зацікавлені впроваджувати подібні винаходи на підприємствах.
Це піонерське рішення надзвичайно важливе з точки зору розбудови взагалі екоорієнтованих технологій, які зберігають нам довкілля і дають змогу диверсифікувати поставку електроенергії, ну, теплоенергії, зокрема.
Ця тема, яку ми сьогодні, ці генератори, які ми дивимося зараз, це дуже важливо для економіки України, для бізнесу, фермерського бізнесу України і в інших там промисловостях. Мені було дуже цікаво подивитися на цей проект, щоб потім подумати і навіть запропонувати колегам, які працюють зі мною.
Солома, полова, тверді побутові і навіть медичні відходи. Усе це може бути паливом для теплогенераторів-утилізаторів, які виробили у Тернополі на заводі «Промінь». Виробництво повністю українське, метал, системи керування, вогнетривка цегла і все інше. А робота генератора повністю автоматизована.
Ну і, власне, можемо зробити, певно, якісь висновки. Так, пройшло два роки. Пане Валерію, як зараз працює ця установка, дійсно, і чи збільшився попит на от такі речі?
Ну, це Генератор, він трьохмегаваттний. От, він вже працює два роки, тому що він працює на виробництві, на, при сушці зерна, дає вражаючі економічні ефекти. На базі цього генератора розроблений нашими конструкторами потужний, потужніший генератор на шість мегаватт. Зараз ми його монтуємо. От, і таким чином ми хочемо е, е, виготовляти, орієнтуватися на двох, трьох і на п'яти-шести мегаватт, щоб перекрити всі технологічні процеси енергоємні і запропонувати виробникам дешеву теплову енергію на даному етапі. Так? Паралельно йдуть роботи, щоб трансформувати цю енергію, дешеву теплову енергію, в електричну енергію. Там є дуже багато нюансів, тому що ми хочемо піонерські деякі технології з Харківським інститутом проблем машинобудування. Ми працюємо з Дніпровською політехнікою. Вони вже з нами працюють над цим напрямом. Зараз ми цей проект готуємо для Євросоюзу, тому що європейці теж зацікавлені тим, тому що вони це все використовують, але в них немає такого ефективного інструментарію.
Зацікавлені, так, в цьому?
Так? В Тернополі, от завдяки конструкторам, науковцям, довготривалий період досліджень ми вийшли на той інструментарій, який ми можемо запропонувати як в своїй країні, так і для наших колег в Європейському Союзі.
А що загалом це все починалося? Так цікаво почути, бо е, в ролику е, є інформація, що це було е, п'ять років, так ви готувалися, вивчали, я так розумію, це не процес, процес не одного дня. І працювала, напевно, ціла команда, як ви кажете, є люди з Харкова, із Дніпра. Е, трішки от е, розкажіть про історію е, цього винаходу.
Я колись працював в системі Академії наук, мої старші колеги ще тридцять-сорок років назад ідеологічно сформували цю течію, що Україна продукує, ну, десь приблизно біомаси, яка може використовуватися для генерації теплової енергії, приблизно в адекваті це десять мільярдів кубів газу. Приблизно. Але це може бути і більше, і менше, але основа десять мільярдів, це якраз тоді Україна це закупляла. І вже тоді вчені в університетській науці, академічній, в якій я працював, говорили, що давайте цим займемося. Не було інструментарію, ми не вміли правильно організувати термохімічну деструкцію біовідходів. Так? Адже уявіть собі, що кожна тонна зерна дає тонну відходів. Україна збирає десять мільйонів тонн, це значить десять мільйонів збирає. Одну третю, як американці, це десь двадцять п'ять-двадцять сім мільйонів, і це десять мільярдів кубів газу. Три, три тонни відходів – це є тисячу кубів газу.
Тисячу кубів газу в європейський ринок – це тисячу доларів, тисячу євро. Так? Плюс-мінус це їх влаштовує. Так? Що таке тисячу євро? Це сорок тисяч гривень. Так? Це ми маємо таку енергію. І три тони відходів, які коштують або півтора, або дві тисячі. Значить, ми маємо енергію в п'ятнадцять разів дешевшу, правильно? І це чиста екологічна енергія. Тому що коли ці відходи гниють, вони утворюють метан, утворюють всякі інші е, навантаження атмосфери. А тут ми їх спалюємо, і це називається цикл зворотнього фотосинтезу. Те, що рослина забрала з атмосфери, вона при деструкції віддає, і таким чином ми входимо в сегмент зеленої енергетики. Таким чином маємо зелену енергетику, так? Маємо інструментарій для енергетики. Україна має додатково десять мільярдів кубів газу, так? Значить, цей, ця енергія, коли попадає на ринок, вона давить на нього і природньо, що здешевлює як природній газ, так і електроенергію. Якщо воно піде, технології, а вони вже починають йти, вони будуть тиснути на ринок і здешевлювати вуглеводневий ринок, так? Якщо ми сформуємо в Україні ринок біоенергії, який є в прибалтійських країнах, Північній Європі, Північній Америці, тоді запуститься ціла система, яка утворить додатково тисячу робочих місць, так? Запустить суміжні е, промислові е, сегменти, тому що метал, електропривод, кабеля, електроніка, тут же ж все це українське на дев'яносто дев'ять відсотків це.
Тобто комплектуючі всі фактично наші, так? Чи є якісь ще за кордону?
Так, ми єдине, що беремо контролер, так, який поки що не виготовляє. Я думаю, що в майбутньому це може бути. Ну, але це, ну, один процент, відсоток від вартості, розумієте? Все інше це українське, термобетон, метал, ну, я вже говорив, так? Тому це, от, цей напрямок, я думаю, має право на існування, і він є абсолютно повноцінним сегментом в майбутній смарт віртуальній енергетиці, про яку я говорив, так? Ми повинні відійти, як всі країни світу, від монополізму генерації, від монополізму передачі енергії. Так? Канадці, коли в Ванкувері була колись в них мега така катастрофа в енергомережі, перейшли до віртуальної смарт-енергетики, і зараз їх вже десь яким-то чином не злякаєш тим, що десь якусь точку генерації пошкоджено. Так? Є тисячі інших, які генерують, які підстраховують. І генерована енергія в тисячі генеруючих точках постійно буде присутня на ринку електричної енергії. І ми не будемо страдати, що нема енергії, там нема зв'язку і все таке інше.
А якщо трішки детальніше от, зупинитися на Канаді, так, про яку ви розповідаєте, і їхню систему, до якої, напевно, ми всі зараз тягнемось, так, і хочемо мати приклад такий, як в Канаді.
Так.
Що саме вони зробили такого, що зараз нам потрібно запозичити? От дійсно перейти на цю, як ви кажете, віртуальну, так?
Так. Е, Ну, це були аварії в Сполучених Штатах і в Європі, але Канада показала всьому світу, до чого може призвести аварія енергомережі. Коли низькі температури призвели до того, що свідомі канадці перевантажили, як в нас кияни, перевантажують зараз, так? Коли включають електроенергію, всі включають всі навантаження, так? І енергомережа падає, так? Що робить оператор? Бере і відключає е, цього споживача. Так само відбулося в Канаді. Місто все включилося, обігрівальні, всі транспортні системи. Впала одна лінія електропередач, друга, третя. Почалися колапси в медицині і все таке інше. І після цих всіх речей канадці зробили фактологічні висновки mm-hmm. і почали розбудовувати віртуальну енергетику, смарт-енергетику. Почали на базі паливних твердооксидних комірок, якими ми теж займаємося, генерувати дуже багато енергії, яка була локально розподілена. Так? Почали використовувати автомобілі, є електромобілі, ви знаєте, є водневі електромобілі, так? Водневий електромобіль, він їздить, є паливна комірка, яка приводить в рух автомобіль, і вона може працювати десятки років, без зупинки. Приїжджаєш додому, підключив будинок до електромережі будинку, і автомобіль з гаража живить тобі. І не треба лінію електропередач тягнути і десь дякувати якомусь там дядьку, що він живе на білому світі, тобі подає ампери в твоє житло, так? Всі люблять ліберальну енергетику. Я думаю, що наші українці, я вже чую посили з владних структур, що нам треба оце, що буде доруйновано, зруйновано, вже відновлювати на цій новій основі.
Угу. На новий лад, скажімо так. Ну і країни Балтії також давайте зауважимо, що теж там, я вважаю, є якісь такі е, е, альтернативні джерела, джерела енергії, теж вони їх використовують, чи ні, там е, Естонія, е, Латвія, Литва, там, напевно, теж це використовують вже, вони теж, напевно, запозичили, запозичили цей досвід.
Так, і от
Чи є у вас якась така інформація і приклади звідти?
е, ми постійно спілкуємося, так? Я першу дисертацію робив в Вільнюсі, так? Мої аспіранти перші – це литовці, так? І ми зараз їх забираємо це. Уявіть собі, що таке місто, наприклад, ну чуть, чуть менше, Таурага, на кордоні з цією Російською Федерацією, там, воно повністю обігрівається біоенергією.
Угу.
Вони генерують електричну енергію з біоенергії. Ми були на екскурсії з керівництвом.
Якщо я не помиляюся, навіть побратим Тернополя, так, це місто, ми співпрацюємо з ним.
Так, так, так. Там голова міста постійно сюди приїжджав, Альгіс, так? Це ж він якраз автор цих всіх систем, які існують в цьому. Поляки, ви подивіться, що поляки витворяють, німці, Скандинавія там взагалі, вони, ну, будемо говорити, в них релігія – це чиста зелена енергетика. Це, розумієте, Біоенергія, вони просто закохані в неї.
На вашу думку, чи багато нам потрібно років, щоб теж дійти до цього рівня? Ми зараз розуміємо, що зараз війна, так, е, в країні не до цього, але все ж таки можемо спрогнозувати, зробити якісь е, цілі, мету поставити, так? Адже після кожної війни, теж ми знаємо в історії, завжди е, починається нова історія країни, е, новий досвід, е, нові технології, і все ж таки ми надіємося, віримо, що це буде і в нас. Е, чи багато потрібно років, щоб українці теж е, переформатувалися і от використовували ці всі е, е, технології, про які ви сьогодні говорите, так як і ви захищаєте і розповідаєте про них цілому світу?
Я свій багаторічний досвід науці, на практиці, так, я практикуючий там професор, так, просто рекомендую, досвід є, так, що це є, ну, напрям, яким треба займатися. Що біоенергія повинна займати сегмент в віртуальній енергетиці і бути буферними генеруючими точками. Енергія, вона, біоенергія не залежить від вітру, не залежить від доби, правильно? Вона може генерувати в будь-який час певну кількість енергії, так? Якщо багато цих генеруючих точок, вони можуть відігравати свою, будемо говорити, стабілізуючу таку роль в віртуальній смарт-енергетиці. Я думаю, що ми зобов'язані це робити. Розумієте, як в інших галузях ми зобов'язані змінюватися. Ми є кандидатами в члени Євросоюзу. В Євросоюзі це є релігія, вони, ну, як кажуть в народі, помішані на зеленій енергетиці, так?
Угу.
Я ще хочу тут застереження робити, що наші люди думають, що це от біоенергетика, це дрова і все таке. Європа каже, хлопці, дівчатка, перестаньте використовувати деревину, так? Використовуйте біоресурси з однорічним циклом відновлення.
Це, від, це відходи, так.
Нам кожен рік природа матінка Україні дарує в виді біовідходів десять мільярдів кубів газу. Користуйтеся, не вирощуйте біо, там якісь рослини. Ці рослини хай вирощують ті люди, де немає біомаси в таких об'ємах, як Україна. Подивіться на Україну зверху. Ми сама багата після Бразилії біоресурсами, особливо природнього агропромислового походження.
І, власне, ці відходи ніде не використовуються по факту, так? Вони просто стоять на цих відстійниках, так, і просто е, не мають куди їх використати.
Все гниє, колись не знали, куди їх дівати.
Це якщо ми говоримо про аграрне е, підприємство.
Так. Хочу вам сказати, що ми працюємо зараз над іншими генераторами, йдемо далі.
Угу.
У нас же ж, ми хочемо навчитися добувати з відходів побутових, так?
Угу.
Підготовлених генерувати. Це
Тобто це теж якийсь там що, газ чи... Е...
є там піролізники, є там піролізники з певними нюансами, так? Але Утилізовувати автомобільні шини, медичні відходи. І вже це розробки є, наші інженери працюють, конструктори, вже є перші взірці, розумієте? Це буде теж один із тих напрямків, який дасть нам змогу отримувати дешеву енергію.
І рухатися далі, власне, в, в цьому ланцюзі.
Абсолютно правильно.
Я теж хочу трішки, щоб ви розповіли про підручник, з яким ви до нас завітали.
Абсолютно.
Я розумію, що, напевно, тут дуже багато розказано про ці, про цю вашу нову технологію. І для тих, хто хоче детальніше так вивчити, можливо, так, теж науковці, яким буде цікаво, дізнатися, де можна цей підручник придбати, прочитати, можливо, є в онлайн доступі. І трішки розкажіть про його випуск, адже розумію, що це в минулому році він був випущений, тобто зовсім свіжий новий підручник про ці нові технології, про які сьогодні ми з вами говоримо.
Це є наукова монографія, так? Вона чергова, так? Але ця монографія, вона присвячена технології біоресурсної диверсифікації джерел енергії на базі генераторів-утилізаторів. Так? Тут ви бачите генератори-утилізатори, тут є для воїнів генератори, де генерується безшумно електрична енергія, тут є системи утилізації С О два з перетворенням в біомасу. Тут, коротше, ціла така філософія використання біоенергетики, тому що якщо подивитися в майбутнє, то через тридцять-сорок років біоенергія буде домінувати над вуглеводнями, тому що вуглеводні вони вичерпні, і це є токсичне паливо для людства. Так? Ми знаємо, до чого приводять вуглеводні при їхнім спаленні. Тому що Господь Бог нам на чорний день на закопував нафти, там газу, а ми його використовуємо в той період, коли планета Земля нам дає чисту енергію. Так? Це якось нелогічно. Тому ми говоримо, що закінчаться вуглеводні, ми чекаємо через там, ну, сто років енергію синтеза, так? Ну, зараз вже є перші успіхи, вже нульовий цикл, коли затрати енергії і генерація вийшли на нуль, але це ще є багато-багато років, так? Ми розуміємо, що це майбутнє. Але не використати те, що природа матінка дала Україні, ну, це просто нелогічно і неправильно, так?
Угу.
І от ті технології, які вимагають прямо оцієї сушіння зерна, випалювання цегли, бетону, тепличні господарства, дорожнє будівництво, е, обігрів е, виробничих приміщень. Ніхто ж не каже їх використовувати десь серед міста, тому що це певні логістичні незручності, так? Але там, де споживання е, велике, багато енергії і чистої енергії, ці технології чекають на ці наші розробки.
Ну, давайте скажемо, що цей підручник можна побачити в педагогічному університеті, так? Я так розумію, що є він е, у доступі, якщо хтось хоче ознайомитися, почитати теж, так, більше, так скажімо так, копнути в глибину цієї всієї вашої теорії, адже розуміємо, що дуже багато там є інформації, корисної інформації для тих, дійсно, хто зараз зацікавився цими теплогенераторами.
Є.
Що ж, пане Валерій, хочу вам подякувати за вашу розмову, за те, що знайшли сьогодні час до нас завітати. Розумію, що дуже багато можемо про це говорити насправді, але от як, як показує відео, так все досить просто і елементарно, що якщо в нас є біовідходи, так їх потрібно використовувати і переробляти в, в енергію. Власне, це говоримо про той винахід, що ви е, з командою його винайшли. І теж хочу, щоб через кілька років, як ми тут зберемося в цій студії, так ми вже говорили, що е, ця практика поширена не тільки в нашій області, поширена по всій Україні. Дійсно, ми теж будемо старатися е, бути передовою країною, яка впроваджує нові технології завдяки таким людям, як ви. Тому хочу вам подякувати за це.
Це заслуга моєї команди, там є науковці, конструктори, інженери, які працюють, і зараз ми тут, а вони працюють, так, вони от працюють над монтажем нових розробок, і ми в дорозі.
Що ж, також хочу їм всім подякувати за це. Надію, що вони нас побачать. І, друзі, нагадую, це були «Сильні разом». Побачимось.